шістнадцятого вересня в селі Зоряне Христинівського району відбулося освячення новозбудованого храму святого архистратига Божого Михаїла. Чин освячення храму та першу божественну літургію в цій церкві очолив митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн.
Важливо, щоб міцнішав Київський патріархат і ставали церкви саме Української помісної православної церкви тут, на Україні.
Будувався храм впродовж трьох років. Стараннями та зусиллями громади села, жителів району, благодійниками, що шанують нашу українську церкву, маленьке село Зоряне має тепер свою церкву. Високими відзнаками церква нагородила благодійників та жертводавців, які долучилися до будівництва Михайлівського храму.
Я вас всіх вітаю з цим славетним днем, тому що поки є наша віра, поки є наша мова, до тих пір і буде наша квітуча держава. Тому я вітаю тих людей, які приклали свої зусилля до того, щоб відроджувалась наша віра, щоб була наша незалежна церква. Вітаю вас всіх, дякую вам всім. І я вірю, що наша держава переможе. Слава нації!
Староста храму Михайло Маркович вдячний всім благодійникам, всіх, хто повірив у гідність справі будівництва.
Церкву починали будувати три роки. І допомогли добрі люди, і з Божою допомогою. Полякову, щоб дай Бог, бо він пройшов ці депутати, я його люблю. І не так, що концерти ставлять. А він іменно обратився до Божого путі. Бог вас направив до нас.
Я обіцяю, що я приїжджав, буду приїжджати і буду допомагати і вам, і церкві.
Спасибо. Хай вам Бог допоможе.
Дякую.
Разом із новою церквою у мешканців з'явилася віра у відродження маленького забутого села, яке, звичайно, буде жити, поки поряд надійна підтримка небайдужих людей, готових вірою і правдою слугувати українському народові.
У першу чергу це означає, що село не вимирає, що в селі є дійсно українські патріоти, люди, які дають можливість цьому селі жити, тому що якщо є в селі церква, то вона продовжувати жити, вона буде продовжувати розвиватися, будуть ходити в ній батьки, діточки. О, я думаю, це дуже гарно, тому що якщо в кожному селі буде так відбуватися, в кожному селі буде така шалена підтримка, як ось в селі Зоряному, то дійсно Україна буде квітуча і з добробутом.